Здавав своїх, щоб виплатити борги за азартні ігри. Таку мотивацію вбачають слідчі С Б У у діях мобілізованого на Харківщині. двадцятишестирічного воїна З С У підозрюють у роботі на Ф С Б. Співробітники російської спецслужби нібито вийшли на нього через телеграм-канали, де чоловік шукав легкого заробітку. У прес-службі С Б У стверджують, фігурант наводив російські авіабомби та важку артилерію на позиції свого ж підрозділу, який стримує наступ росіян у районі Великого Бурлука. Сам підозрюваний перед обстрілами завчасно виїздив із зони ураження під вигаданими приводами. І під час цих виїздів додатково збирав дані про дислокацію інших частин З С У поруч. Спіймали фігуранта, коли він на телефон фіксував локацію українських захисників біля передової. З'ясували також, хто був його куратором. Це уродженець Севастополя Олег Супруненко, який працював у правоохоронних органах України, а потім перейшов на бік ворога. Про підозри повідомили і ймовірному навіднику, і його куратору. Мобілізованому загрожує довічне за держзраду.